Привіт! Якщо ви тут, значить, вам цікаво, що це за професія така тестувальник сайтів та мобільних додатків. І головне, вас мучить питання, чи реально заробляти в ІТ, якщо ви новачок. Тому давай відразу. Тестування сайтів та мобільних застосунків сьогодні – це найшвидший і найреальніший шлях в ІТ для новачків. Що ви будете робити? Це не про програмування та сидіти писати код. Ви користувач, але уважний. Натискаєте на кнопки, перевіряєте переходи, як працюють форми, чи не зависає додаток, складаєте звіт із помилками, і ваша задача – допомогти зробити продукт якісним. Всі інструменти ми даємо. Вам не потрібно вчити теорію півроку. Працюємо на практиці, і ви побачите реальний результат. А тепер про найцікавіше – гроші. Маємо таку статистику. 53% наших студентів вийшли на перші 300-700 доларів вже в перші 3 тижні навчання. 87% тих, хто проходить марафон працевлаштування, отримують своє перше замовлення або запрошення на співбесіду вже в перший місяць. Більше ніж 60% студентів поєднують тестування з основною роботою. Це ідеально, ну, якщо ти не можеш одразу все так кинути. І через 2-3 місяці більшість студентів виходить на стабільний дохід в 1100-1400 доларів на місяць. І це не фантазії, це реальні дані по наших студентах. Що головне, старт простий. Ви реально можете опанувати професію за 4-6 тижнів. У нас є модуль, після якого більшість студентів заробляють свої перші 300 доларів вже за 5 днів. Вам не потрібно мати технічну освіту, знання англійської чи айтішний досвід. Потрібна лише 1-2 години на день та готовність діяти. На майстер-класі ми все покажемо на прикладах. З чого почати саме вам, як виглядає робота тестувальника, як вийти на дохід, який перекриває вашу основну роботу, і як масштабуватись до 2-2,5 тисяч доларів на місяць. Це буде не просто лекція, а конкретний план. Тож чекаємо, буде чітко, структуровано і без води. До зустрічі!